Долю будинку по вулиці Наталії Ужвій, 82 вирішать після знесення першого під'їзду. Будівля дуже сильно постраждала навесні минулого року. Тоді російські загарбники скинули авіабомбу прямо у житлові квартали Салтівки. Бетонні плити одного з під'їздів майже повністю склалися від удару окупантів. Зараз же муніципалітет вирішує питання з аварійною частиною будинку. Так, на останній сесії Харківської міської ради були виділені кошти на знесення першого під'їзду. А вже після цього будуть зроблені експертні висновки про весь дім. Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олексій Богач.
Ніхто не знає, як пройде процес знесення. Це тяжка, важка праця, тому що, ну так, для справки, приміщення ліфтової з обладнанням майже 60 тонн. Як і з самої верхньої точки зняти, йдуть перемовини з технічними з працівниками, з інженерами і таке інше. Ну, тобто, щоб ми розуміли, що одна кімната там 18 квадратних метрів з обладнанням 60 тонн маси. Ось чим нам приходиться працювати.
Коментуючи позицію мешканців будинку, Олексій Богач наголошує, що не згоден з твердженням, що міська рада забула про людей.
Я не згоден з тим, що ми забули про цей будинок, забули про містян, про мешканців цього будинку, тому що неоднократно ми зустрічалися, були зустрічі з Терехом Ігорем Олександровичем, і їм було запропоновано маневрений фонд, їм було запропоновано поміч в їх биту, їм було запропоновано гуртожитки і таке інше. Ну, позиція, що нам така допомога не потрібна, нам хочеться мати ізольовану квартиру зараз і сьогодні. Ну, це може і гарна позиція для Мирного часу, да.
мирного часу.
Але якщо зрозуміти, що у нас там біля 50 тисяч квартир в місті пошкоджені і 10 тисяч знаходяться приблизно в такому ж стані, то де зараз взяти в один момент, в одну секунду 10 тисяч квартир, ну ви розумієте, це без позиції держави, без позиції міжнародних донорів неможливо.
Від дій російських загарбників постраждали, за оцінками міської ради, майже 4,5 тисячі будинків. Близько 150 тисяч містян залишились без даху над головою, а збитки у грошовому еквіваленті навіть важко підрахувати.
Давайте розуміти, що таких руйнацій в другому місті за величчю зараз в Україні не було з моменту Другої світової війни. І якщо ми кажемо взагалі про кількість, то це вражаючі цифри. Це більше ніж 4 тисячі будинків, в яких торкнулася війна.
Олексій Богач запевнив, що міська рада продовжуватиме підтримувати постійний контакт з мешканцями будинку по вулиці Наталії Ужвій, 82. Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бубикін. Новини Харків.